Ганна Гомонай, телеканал «Рада». Пане президенте, у нас є серйозні зрушення у питанні отримання Україною літаків Ф шістнадцять. В найближчі два місяці перші літаки надійдуть до країни, триває підготовка персоналу. Розкажіть, які у нас сподівання на отримання цих літаків і, власне, що це змінить для нас на полі бою? Дякую.
Дякую вам за запитання. В будь-якому випадку все, що приходить в Україну, нас зміцнює, а не навпаки. Рішення про Ф шістнадцять стратегічне. Кількість поки що не стратегічна. Є серйозна кількість літаків, про яку я домовився з іншими країнами. Після моїх домовленостей є деякі процеси з обох боків. У нас пілоти, ви знаєте, що не можна вилучити бойових пілотів, або всіх, або більшість, бо вони виконують свої завдання сьогодні. Найголовніше – захищають небо наше. І тому є частина пілотів, які навчаються, проходять важливе, довготривале, на жаль, але така, так, так, такий запит. А тренування проходять, це відповідне тренування в різних країнах Європи та Сполучених Штатів Америки. Тому ми отримуємо деяку кількість літаків влітку, і до кінця року ми ще отримуємо літаки. Так воно і буде. Я не можу зараз вам сказати, скільки цих літаків буде. Їх буде недостатньо. Для чого? Вони точно зміцнять нас, але чи достатньо буде цих літаків для того, щоб боротися на рівні з російським повітряним флотом? Я вважаю, що цього буде недостатньо. Чи розраховуємо ми на більшу кількість? Так, ми проговорювали і з президентом, і з Конгресом, і ви знаєте, що чому я а, почав роботу з а, місцевою владою Сполучених Штатів Америки. Тому що вони мають великий вплив і на Конгрес, і на центральну владу. Тому що в деяких штатах є ключові виробництва і літаків, і патріотів, і тощо. І коли ти, ми знизу також домовляємось, вони мають потім відповідні сигнали і вплив на е, інших людей у владі Сполучених Штатів. Нам треба скорочення навчання на Ф шістнадцять, нам треба розширення бази навчання на Ф шістнадцять, нам треба збільшення кількості літаків найближчим часом, а не за три, чотири, п'ять років. Ось такі завдання. Всі ці питання підіймаємо, на всі ці питання, питання отримуємо відповіді, напевно, не завжди ті, які ми хочемо почути сьогодні. Завтра можуть бути інші відповіді. Над цим треба щоденно працювати.
Також працюємо і над іншими літаками.
Інтер, будь ласка.
Буде результат, ви почуєте про нього.